Територіях області тривають фахові роз'яснювальні заходи щодо децентралізації на місцях. І сьогодні консультанти Запорізького офісу реформ та представники обласної влади вчергове завітали до Бердянської райдержадміністрації, аби ознайомити громадськість з загальним профілем реформ, а ще прискорити процес добровільного об'єднання. Нагадаємо, що у Запорізькому регіоні процес об'єднання громад розпочато раніше, аніж в інших областях України. Що здобули об'єднані громади і що можуть втратити ті сільради, які не бажають підтримувати територіальну реформу, дивіться вже за мить. Півтора року триває процес об'єднання у територіальні громади, і протягом цього часу точаться методичні роз'яснення та гарячі суперечки. От і сьогодні до Бердянської райдержадміністрації завітали консультанти Запорізького офісу реформ та представники обласної влади. Регіональні консультанти вчергове проінформували про переваги децентралізації, роз'яснили процеси та етапи об'єднання громад, проконсультували і висловили бажання допомогти підготувати необхідні документи та проекти рішень. Зокрема, консультант регіонального відділення Асоціації міст України з фінансових питань Олександра Оляніна підкреслила, що сьогодні бюджетна система для добровільно об'єднаних громад є стимулюючою. Внаслідок бюджетної децентралізації доходи місцевих скарбничок значно зросли. Це сталося через надходження до об'єднаних громад освітніх та медичних субвенцій. Додаткові кошти акумулюються і за рахунок залишення на місцях 60% податків з доходів фізичних осіб. Що ж до так званих районних лікарень, то їх фінансування буде проблемою вже не бюджету територіальної об'єднаної громади.
Будет решаться вопрос, какой статус получит эта центральная районная больница, где будет стационар, госпитальный округ, куда будет население ездить, оказывать стационар, получать стационарную помощь, а из вашего бюджета будет финансироваться только первичный уровень. Центральная районная больница – это сейчас вопрос, ну, я думаю, что в ближайшее время будет поставлена точка по здравоохранению.
А от заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Зінаїда Бойко підкреслила, що у 2015 році у Запорізькому регіоні було сформовано 6 громад, у 2016-му вже 8. До кінця року їх буде ще більше. З державного бюджету місцевим скарбничкам на формування інфраструктури об'єднаним територіальним громадам області, які утворені в 2015 році, було виділено кошти в розмірі понад 46 мільйонів гривень. Однак частина районів, які не долучилися до процесу об'єднання, фактично залишаться без ресурсів, а отже поставлять під удар своїх мешканців, а ще продемонструють решті, що вони неспроможні вирішувати життєво важливі питання. Гості з області також зауважили, що процес об'єднання у територіальні громади не може бути безкінечним. А отже, посилаючись на оперативну інформацію, яка надійшла з Міністерства регіонального розвитку, закликали ті громади, які знаходяться в процесі об'єднання, прискоритися з необхідною процедурою.
Згідно чинним законодавством, виборчим законодавством, вибори мають бути призначені за 70 днів до дати цих виборів.
І зважаючи на те, що часу лишилося обмаль і громади ще не всі, ті, які виявили бажання, ініціювали об'єднання, отримали висновок від обласної державної адміністрації, тому тут звертаю вашу увагу, потрібно максимально швидко до кінця поточного місяця завершити процедуру об'єднання, отримати висновок, і тільки в цьому разі ваша громада зможе провести вибори на новій територіальній основі в 2016 році, обрати місцеві ради, голови об'єднаних територіальних громад і розпочати 17-й рік вже жити по нових правилах.
Присутні, а це здебільшого голови сільських рад, ставили питання, дискутували та висловлювали сумніви з приводу тих чи інших тез і законодавчих нововведень. Однак переконливим моментом став виступ голови Берестівської сільської об'єднаної громади Наталії Кушнір. Вона розповіла на власному досвіді об'єднання, яке сталося рік тому, переваги цього процесу, який спочатку був надзвичайно складним та повільним, а зараз має свої помітні результати.
Якщо у мене був бюджет до 2 мільйонів, сьогодні бюджет власних доходів 16 мільйонів, плюс державна підтримка 9 мільйонів 612, незважаючи на те, що по пілотному проєкту нам дозволили, щоб чисельність була менше 5 тисяч, але в області ми отримали найбільшу дотацію, субвенцію державну, тому що площа велика населеного пункту. І того, що ми йшли по перспективному плану. На сьогодні ми не скоротили ні одну штатну одиницю, які працювали в сільських радах. Зараз створена програма соціально-економічного розвитку з конкретним планом і конкретними заходами. І от при створенні цієї програми тоді вже всі території ми обозначили, що нужно зробити першочергово на кожній території. Ми обозначили так, щоб на кожній території в цьому році до кінця року виконати якісь роботи. Ми купуємо для комунального підприємства два трактори потужних, які допоможуть нам і косить, і вивозить мусор, і ескаваторні проводити роботи дорожні, земляні. Ми купуємо новий автобус, пожежну машину при селі Миколаївка. Будуть створені додатково 6 робочих місць. Програма ГІС, Німецько-Європейський Союз. Ми виграли другий тур і робиться центр надання адміністративних послуг за рахунок цього фонду. Ми тільки співфінансуємо ремонт опалення. От дійсно, сьогодні я вперше в житті кажу всім подяку, особливо Роману Феліксовичу за те, що заставив, а всім за те, що нам не дали допустити ті помилки юридичного характера і документального, тому що все-таки це велика підтримка.
Після